Я готова.
Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. Я Павло Сільковський, лікар-анестезіолог цього центру. Поговоримо трошки про седацію. Е, дуже часто люди запитують, а наскільки це страшно або наскільки це безпечно? До речі, не так давно я сам переживав операцію, і так само, коли готувався, мені, напевно, найстрашніше було це саме за наркоз. Хто буде робити мені наркоз? І я тому розумію вас. І у зв'язку з цим інколи ви можете зустріти такі речі, коли хтось говорить: приходьте, робіть, це абсолютно безпечно. Хтось навпаки каже: о, це так страшно. Але правда вона десь посередині. Звісно, безпечно, якщо, якщо ми дотримуємося певних умов. От ніхто ж не скаже: сідайте на машину і їдьте, це абсолютно безпечно. Ні, якщо ти маєш права, якщо ти досягнув певного віку, якщо ти відповідаєш певним вимогам і будеш їхати, тоді, звісно, це буде безпечно. Так і з седацією. Е, і тому, для того, щоб це було безпечно, наприклад, якщо ми говоримо про наш центр, то ми подбали про те, щоб тут була відповідна апаратура, яка може контролювати всі життєво важливі показники пацієнта в той момент, коли він знаходиться в стані медикаментозного сну. Ми подбали про те також, щоб ми мали відповідну документацію і препарати. Адже, розумієте, це як сорочка є біла, але, але якщо взяти десять штук, то є білі і є ще біліші. Так само і препарати. Здається, вони всі безпечні, але навіть від того, який виробник, залежить ще вищий рівень безпеки, наприклад. І тому, звісно, ми дбаємо про те, щоб дотримуватися найвищого е, рівня безпеки. Так само і е, стосовно колективу. Це має бути спрацьований колектив, це має бути, е, мають бути люди, які мають відповідний досвід. До речі, прямо зараз на, е, в підписі в міністра охорони здоров'я знаходиться наказ, який буде вимагати, щоб анестезіолог, який працює в амбулаторній стоматології, мав відповідний досвід. Отже, як бачите, все можна зробити безпечно, все можна зробити добре, але є певні умови, яких потрібно дотриматись. І, до речі, не все залежить абсолютно від нас. Є ще певна частина, яку пацієнт або його батьки мають дотриматися. І через те ми просимо зробити деякі речі, щоб все було безпечно. І тому, якщо є з боку клініки і з боку пацієнта все зроблено правильно, тоді, звісно, ми можемо, ну, гарантувати, що все пройде добре, якісно, безпечно і благополучно, і пацієнти залишаться задоволеними. Ну і, звісно, ми, тому що якісно і добре виконана робота нам також приносить задоволення. Все може бути безпечним і може бути, на жаль, небезпечним. Ми дбаємо про те, щоб все було безпечно. І тому, і тому ми Дбаємо, щоб була апаратура, ми дбаємо про персонал, ми дбаємо про документацію, ми дбаємо про відповідні, відповідні медикаменти, якими ми користуємося і які вводяться всередину пацієнта. І з нашого боку ми, звісно, дбаємо про те, щоб забезпечити всі умови, щоб седація пройшла якісно і безпечно. Але не все залежить від нас. І через те ми просимо пацієнтів виконати свою частину. І коли це сходиться разом, тоді, звісно, все буде дуже добре. І що ми просимо зробити пацієнту? Як пацієнту потрібно підготуватися до седації? Пацієнт має бути здоровим, перш за все. Тобто не має бути ніяких гострих захворювань. Звісно, до нас часто приходять е, діти і дорослі, які мають ряд хронічних захворювань. І анестезіолог вміє підготуватися і спрацюватися з такими пацієнтами. Але не має бути гострих захворювань. Тобто, якщо якась ангіна, грип, там, кашель, ще щось таке гостре, звісно, лікування потрібно відкласти. Також шлунок пацієнта має бути абсолютно порожній. І через те ми просимо, в залежності від віку, декілька годин до лікування не їсти і не пити. Чому це так важливо? Тому що у нашому організмі є ну, спеціальний сфінктер, який пускає нашу їжу туди всередину, але не випускає назад. І тому те, що ми з'їли, воно не виходить назовні. Але коли пацієнт розслабляється в седації, все це може ходити туди-сюди. І це загрожує вийти і потрапити в дихальні шляхи. А це може бути тоді вже дуже небезпечно. І через те ми просимо пацієнтів не їсти і не пити. Не тому, що ми жорстокі, не тому, що ми хочемо там познущатися над вами, але тому, що ми хочемо і ми дбаємо і переживаємо, щоб все було дуже добре. І, звісно, для того, щоб переконатися, чи немає якихось внутрішніх прихованих проблем, ми просимо пацієнтів здати аналізи. В залежності від того, який стан здоров'я пацієнтів, цей перелік аналізів може відрізнятися. Але ми це все обговорюємо в індивідуальному порядку. І тому ваша частина, що ми просимо від вас? Бути здоровим на момент лікування, не їсти і не пити певний час і пройти деякі обстеження, які ми вас попросимо. Якщо ви забезпечите свою частину, а ми забезпечимо свою частину, тоді, звісно, ми можемо гарантувати, ну, з дуже високою долею ймовірності, що все пройде добре, якісно, безпечно, ви будете задоволені і ми будемо задоволені. Хто приходить до нас на лікування? Е, часто це люди, які бояться лікувати зуби. Але седація – це золотий стандарт також і для людей, які мають ряд алергічних захворювань. Тому що на місцеву, наприклад, анестезію відносно часто може бути алергія. У той самий час, як на препарати для наркозу або для седації, алергії майже ніколи не буває. З іншого боку, навіть якщо би щось трапилося, то є ціла команда лікарів, є стоматологи, є анестезіолог, є його асистент, які знають, що робити і як допомагати, як нейтралізувати ймовірну алергічну реакцію, ризик якої дуже маленький. Разом з тим, це стандарт також і таке найкраще рішення для людей, для дітей з різними патологіями, як от аутизм, різні хронічні захворювання, вроджені захворювання по типу дитячі церебральні паралічі, ряд, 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 ряд інших захворювань. Часом батьки запитують, а чи не буде регресу, наприклад, у дитини з аутизмом, якщо ми от так багато займалися і досягли певного прогресу, і що буде після седації? Знаєте, навпаки, от стрес, який переживає дитина в звичайному лікуванні, він дуже, ну, відносно часто призводить до певного регресу того, того, того всього розвитку, в якому працювали батьки. Натомість спокійне лікування, ні, ніякого регресу не буває. І це ми можемо підтвердити як в своїй практиці, так і з усі автори, які тим займаються цією проблемою, вони можуть це підтвердити. Тому для, у багатьох випадках, як от страх перед лікуванням, а разом з тим це ряд хронічних захворювань, ряд вроджених захворювань, алергічні хвороби і різні стани прояви, все це е, покази до лікування в стані медикаментозного сну, в седації, в наркозі. І знову ж таки, це все залежить від того, який стан. Ми розбираємо, підбираємо це все. І, і тому лікування в стані медикаментозного сну, звісно, це рішення для цілого ряду, е, для цілого ряду пацієнтів. Седація – це безпечний і ефективний метод стоматологічного лікування, який допомагає як дітям, так і дорослим пройти стоматологічні процедури без болю і страху. Але, звісно, має бути довіра, має бути вибудована комунікація між е, персоналом і між пацієнтом. І через те, якщо вас щось хвилює, якщо ви переживаєте, якщо у вас є ряд запитань, не бійтеся задавати їх нам. Ми можемо відповідати навіть, ну, на перший погляд на, на якісь там найдурніші запитання. А, але якщо вони для вас важливі, ми проговоримо всі ці речі, ми намагаємося пояснити, е, розказати, розвіяти ваші страхи. Довіра – це, це теж запорука е, доброго лікування і, е, ну, і щоб все пройшло якісно і добре. Це важливо. Через те ви можете проговорити. Важливо довіритися, важливо знайти того, з ким ви будете спокійними. Тому що повна недовіра до лікарів, недовіра до, так само до пацієнтів з боку лікарів, це, навіть якщо це і безпечно, це некомфортно. Через те ви маєте право задати всі запитання, ви маєте право проговорити, написати, подзвонити. Ми все це дозволяємо, ми спілкуємося про це і намагаємося бути відкритими для вас. Важливо обирати професійні клініки. Звісно, кожен вулик своє болото хвалить. І ми хвалимо Центр стоматології та імплантації доктора Ничипорчука, в якому ми працюємо і за яким ми переконані, що тут все добре. Бо саме в таких клініках безпека пацієнта завжди на першому місці.
Дякую за увагу до нашого стоматологічного подкасту. Сподіваюсь, мої аргументи, ну, зможуть хоч трошечки розвіяти ваші страхи. Разом з тим, якщо ви хочете конкретизувати своє запитання або поспілкуватися більше, ви можете залишити свої коментарі під цим відео або написати нам в приват. Ми сконтактуємо з вами і обговоримо всі ваші запитання, всі ваші страхи, для того, щоб вам було спокійніше. Навіть якщо ви оберете іншу клініку, все одно ми готові допомогти вам, щоб вам було менше страху. Нехай вам щастить. І сподіваємося на особисту зустріч з вами в Центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука в місті Рівному.